Кошенята, попліткуємо. Сьогодні у нас моновипуск присвячений співачці SOWA. Ви скажете, хто це така? Зараз усе дізнаєтесь. Як співачка SOWA перетворила ТЦК в інструмент хайпу та зневаги, поки Трінчер її підтримує, а Skylerr червоніє. Хто всі ці імена, теж зараз дізнаєтесь, але випуск буде гарячий. Тож не перемикайтесь, мощуйтесь зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Ну, ви знаєте, за доброю традицією, вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, залишитеся анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Палка дискусія розгорілася в нашій телеграм-спільноті. Хто ще не підписаний, переходьте, посилання в описі та в закріплених коментарях. Значить, надсилає мені кошеня цікаве спостереження, я зараз усе зачитаю. І понеслося. Величезний гучний скандал, але я вважаю, що це заслуговує окремого випуску. Взагалі у нас з вами в цьому місяці вже третій випадок, коли в один день виходить декілька випусків. Ось такі гучні події в українському інфопросторі відбуваються. Але, знову ж таки, як я сказав, подібне не можна ігнорувати. Зараз ви зрозумієте, про що йде мова. Є така молода українська співачка зі Львова Діана Горбяк. І от Діана Горбяк має псевдонім SOWA. Ми із Совою знайомі. Я записував з нею інтерв'ю на обозі, обоз.ua. Здалася мені досить приємною, інтелігентною, поставлена мова, все в неї файно, заможня сім'я, балують її хотілки, хочеш співати – співай, хочеш робити те – роби. Ну, в принципі, дівчинка біди горя не знала. А ще вона прославилась тим, що виступала на вечірці проєкту «Холостяк» і там заявила про те, що вона не мала жодного разу близькості і не проти отримати цей досвід саме з Олександром Тереном. Так, вам не почулося. Ось такий інструмент популяризації власного імені обрала співачка SOWA. Ну, окей, тут питання і до неї, і до її команди, чому саме такий шлях обраний. Випустила не один реліз, не склалося, як гадалося, але понеслося. І от тепер я вам буду зачитувати усі подробиці, бо цей випуск має важливий соціальний характер. У Львові до концерту Сови її рідна сестра переодяглась у форму ТЦК і ходить з дівчатами по Львову за <clears throat> пацанів, а потім запрошують на концерт Сови. Да, маркетинг, позор, як і сама SOWA. Дно. Я уважно почитав, думаю, та не може бути такого, ну це ж хайпити на гіперчутливій темі, яка є сьогодні дуже болючою для українського суспільства, ну це unreal. А потім я переходжу за посиланням і бачу наступне відео.
Скільки вам років? Покажіть, будь ласка, резерв.
Зараз я підійду, я ще не
Ні-ні-ні, а йдіть сюди.
Можна перше покажіть, ми чи стоїте на обліку військовому? Чи стоїте на обліку, чи є?
І ось тепер я для початку зачитаю та прокоментую всю хронологію, яку ми зберегли в нашому Telegram-каналі. Починаючи, співачка SOWA зі Львова сприймає війну як шоу для лайків. Справа у тому, що в якості промо свого співочого концерту артистка нічого не придумала розумнішого, як похайпити задля уваги на темі ТЦК. Її сестра з подружками перевдягнулись у форму ТЦК, зупиняла хлопців з фразами «Покажіть ваші документи» і після запрошували на концерт не до співачки. На її погляд, це дотепно і креативно. Увага до заходу. Це ТК, це твій концерт, тобто вони там змінили дещо абревіатуру. По факту це знецінювання та паразитування на дуже болісній темі суспільства сьогодні. Шкода, що за такі дії немає адміністративної відповідальності та повноцінного кенселінгу. Неважливо, що з вами був оператор, ви перетворюєте війну в перформанс. Діваха із заможньої сім'ї. Батьки спускають на вітер гроші на так званий талант із репертуаром під назвою «Шмат». Що далі, SOWA? Запитую я в своєму Telegram-каналі. Завітаєш на чиїсь поховання і заспіваєш свій келих вина за колишнього? Браво! Ну і далі, паралельно з цим, я бачу публікацію в батальйоні Монако, Telegram-канал. У Львові дві дівчини під виглядом працівниць ТЦК підходили до людей та перевіряли Резерв Плюс. Як виявилось, це був пранк, в ході якого вони дарували запрошення на виступ однієї з українських артисток. Реакція людей була різною. Чому це важливо? Чому я звернув увагу і опублікував цей скрін, значить, несеться в Telegram-каналі. Читаю. Артистка ще й вклала бабло в рекламний посів в Telegram-каналах даного пранку. SOWA, ти відбита на усю голову. Йдемо далі, щоб чітко вибудувати усю лінію подій, які відбувалися. Одне з наших кошенят пише класний коментар. Я думаю, це й була її мета привернути увагу, бо її ніхто не знає і вона нікому не цікава. Дешевий тупий хайп. Це, звичайно, дієва річ, але вона має один недолік. Працює лише раз і вбиває репутацію назавжди. Після таких жартів цю сову в притомну кампанію кликати будуть крінжем. Їй треба негайно міняти команду, яка їй це порекомендувала робити. Не плутайте її зі співачкою «Своя», це талановита дівчина з адекватною командою та крутими піснями. Я пишу чудовий коментар. А поки разова акція для сови – це лайки, репости, увага до концерту будь-якою ціною. Будь-якою. Отак і залишишся ти крінж півіцею, котра вбила свою кар'єру, так її і не почавши. Палата номер 6. Викликайте бригаду сові, її команді і усім причетним до пранку. Хочеться сказати дякую нашим кошенятам, які першими помітили, звернули на це увагу, вислали мені матеріал, я це опублікував і понісся резонанс. Можливо, якби ми першими не опублікували даний кейс і не розписали би, чому це не ок, можливо, не було б такого суспільного резонансу та обурення. Але ми з нашою спільнотою в даному контексті дуже принципові.
Співачка SOWA пояснила, що ця акція мала на меті не тільки запросити львів'ян на її концерт, а й подарувати трохи радості. Зараз усі ми шукаємо можливості посміхнутися. Хотілося підняти людям настрій і нагадати, як важливо знаходити час для приємних моментів. Сподіваюся, ми це змогли зробити. Ділиться SOWA в одному із видань, львівських видань. Тобто це офіційний коментар артистки. Я пишу: пранк з ТЦК – це ТК. Півіця офіційно коментує, як шукаємо можливість посміхнутися і знайти час для приємних моментів. Мажоріха, для якої гибель людей і фронт – це перформанс. Її заяву сприймати адекватно неможливо. В тіктоці люди їй теж вже кидають на горіхи. Пранк пішов не за планом. Хотіла гейту – вигрібай на повну. Ми не проти мати можливість посміхнутись. SOWA, розбіжись до усієї сили і трісни себе добряче. І нарешті з'являється офіційний коментар від Сови про те, що вона така бідненька, багато лайна про себе начиталася. І от що вона пише. Тут такий шрифт, просто вирве око, бо складно розібрати. Насправді, дійсно, тема є вкрай боязкою для багатьох, і саме мета цього експерименту полягає в тому, аби люди були сумлінними та оновили свої дані і не боялися людей у формі. Саме страх породжує негативні емоції щодо ТЦК. ТЦК – це теж чиїсь жінки та чоловіки, у яких робота. Всі, згідно Конституції, повинні віддати державі належне. А писати коментарі боягузливі в себе вдома може кожен. Запрошення на концерт, яке на меті має додати віри у нашу систему влади, не бачу нічого поганого. А за оціночні судження без жодної норми журналістики, пане Беспалов, можна зустрітись у суді. Ви повинні відповідь... Що? Я не розумію цей шрифт, боже мій, Діану. А ще за наклеп ви повинні відповісти. Подайте запит у рекламний відділ даного пабліку і зрозумієте. Ось так пише Діана. Я ж відповідаю. Сьогодні дуже багато цитувань з Телеграму, не усі кошенята підписані на нас там, а важливо не втратити хронологію того, як це все відбувалось. Це той випадок, коли пригорає, бо в повітрі присмак того, що обісралась. SOWA, дивись, після зробленого ти очима колег будеш нерукостисливою. Хтось засуджуватиме твій піар, хтось буде боятися репутаційних ризиків. Ти зайшла на червону лінію болючого і трагічного. Розкажи, що твій пранк – це привід для посмішки сім'ям мобілізованих, тим, хто чекає кожного дня своїх захисників і захисниць додому, тим, хто втратив їх на цій клятій війні, тим, у кого понівечене життя і здоров'я назавжди. Якби ти мала на меті соціальну ініціативу, це було б відразу зазначено в коментарі і релізі.
А так запахло смаленим. Не потрібно лицемірити і заходити випадково не в ті двері. Усі зрозуміли твою ціль: легкий гейт і вселенський хайп для сольного концерту, який не продається від слова зовсім. Навіщо працювати над репертуаром, коли можна творити подібну дичину? Я бачу тенденцію в суспільстві. Так давайте обговорювати реальні обставини поранення воїна. Так давайте пранкувати у формі ТЦК, бо мізків немає, як і репертуару. Для мене ви маєте тваринне походження і не маєте нічого людського. Адже для вас війна – це фон, бо думаєте тільки про себе. Тому не треба зараз, Сова, включати задню і так, ти йдеш офіційно прямо і направо, там зустрінешся із <clears throat> органом Потапа. А колегам скажу по факту, мати з цією співачкою щось спільне, дуети, кліпи, рекламу, товаришування – це розділяти погляд, війна, перформанс, лайки і репости. Задумайтесь і поставте раз і назавжди в своїй голові установку. Тема війни – це дуже болісно і неприпустимо хайпити, пранкувати, жартувати, засуджувати, копати обставини поранень і так далі. Сова, сьогодні твій біс. Вітаю! В той час, коли артистка планує свій провальний абсолютно концерт 13 грудня у Львові, на цей концерт запрошена Аня Трінчер, яка отримала до того ж бабосики більше ніж 150 тисяч гривень гонорару від співачки Сови за те, що Трінчер буде виступати на концерті нашої нової новоспеченої зіроньки. А про це говорять кошенята в кулуарах. Тобто, Аня, а чи готова ти продати душу дияволу за гроші? Тобто, чи ти готова на сцені бути з тією, хто транслює у суспільство ось цей наратив, показуючи, що краще хайп і хейт любою ціною на темі війни, аніж зробити щось якісне в музиці і в творчості? Аню, а чи готова ти вигрібати за чужу бездумність? Чи готова ти ризикувати своєю репутацією, бо тобі заплатили досить непоганий гонорар, аби ти розкручувала цю недоартистку? Тобто, коли Сова не здатна продати квитки на свій виступ, її батьки будуть платити Ані Трінчер, аби за рахунок Ані виїхати і хоча б якийсь створити антураж, типу прийшли люди і готові слухати Сову, точніше Діану. Це вагомий штрих до портрету. От у мене запитання до Ані. Чи готова ти так ризикнути? Чому, от дивіться, є Сова, звертаюсь до тебе, я знаю, що ти дивишся цей випуск. Є артистка Маша Кондратенко, є артистка Skylerr, є артистка Кажанна. Вони теж молоді, починаючи відносно, ну ви там в один період стартанули майже свою кар'єру розкручувати. Чому у дівчат немає таких крінжових, неадекватних думок, і вони просто постійно випускають музику? Ти робиш дику дичину.
перейшовши усі червоні межі. От чому у тієї ж Skylerr немає такої дікухи? Скажи мені, сова. Ні сова, ні її менеджмент, ні її батьки. Ну, крім тата. Тато там саме притомний. Ну, як теж говорять кошенята, я ж звернувся до наших кошенят в Телеграмі, кому що відомо, надсилайте. Мені там стільки прислали про її сімейку, це треба окремий випуск робити. Але знову ж таки, в мене є певні морально-етичні межі, я не хочу чіпати ось ту частину життя сови. Тут зараз йде мова саме про той кейс, який вони створили, ТЦК пранк. В коментарях несеться дуже багато негативу в телеграм-пабліках. Артистам інколи треба мовчати, але ні, їх несе. Йде друга частина сторіс, присвячена мені. Зачитую. Потім, як виявилось, <laughs> кошенята докопались до істини. Цю сторіс писала навіть не сова, а її менеджмент. Базуючись на водичці, коли твоя п'ята точка в теплі і затишку, саме те. Це вона до мене звертається. Навчись ставити неоціночні судження, а викладати фактаж, тоді й поговоримо. Добре, що ще до Асті не приплив з оголеними фото. Що вона хотіла цим сказати, знає тільки сова. Гарно парити зрадницю, чи не так? Наративи працюють? Запитує вона в мене. Була та й забули. А ні, ти далі публічно висвітлюєш життя. Ну, чому ми говоримо про Асті, це ми дізнаємось в наступних випусках. Сонечко, не хвилюйся. Але не про те зараз. Дякую за вечір та залученість до моєї скромної персони. А котикам пораджу детальніше придивитись до людини, яка на факти лє багато води, лє, навіть немає тут апострофу, лє багато води, гірко. О, Діано, там ти мене вкличеш в суд, що будемо зараз розбиратись. Тут ти звертаєшся до кошенят. І поки з тебе от несеться, хочеться сказати артистові, зупиніться. От не треба себе закопувати, бо закопуєш ти себе вміло. В тебе виходить це на усі 100%. При цьому, поки відбувається дана історія, в телеграм-пабліках і далі виходить реклама із совою. У Львові дві дівчини під виглядом працівниць ТЦК перевіряли Резерв Плюс. Після перевірки вони давали квитки на концерт починаючої співачки SOWA. Пише про це Інстаманія. Вихід реклами за розкладом. Я навіть не знаю, що тут можна ще додати. Бачите, у нас зараз такі йдуть наративи в суспільстві, навіть не гарне слово зараз, не наративи. От такі тенденції, течії. З одного боку, одна каже ютуберка, а, він там втратив кінцівки не так, як він сказав. Давайте копати, дізнаємось істину, бо тут є такі чутки.
А це повністю не те, що знецінює, це вже перейдені усі червоні межі. З іншого боку, ми бачимо мажоріху, у якої все чікі-піки в шоколаді, в неї нічого не змінилося в житті, по суті. А лише одна мета: будь-якою ціною хайп, тренди, лайки, репости і так далі. Тобто все задля популярності. І тут давайте ми візьмемо прообраз ТЦК і перетворимо це в пранк, в жарт. В ЦТК це твій концерт. Ні, це не піар-кейс, Діано. Війна – це не піар-кейс, це не піар-стратегія. Це не піар-жарт. Війна – це життя, в якому домінує смерть. Війна – це страшно і боляче. Війна – це те, що руйнує усе живе і усе хороше на своєму шляху. А для тебе це піар-стратегія. А давайте тепер побудемо в образі ТЦК. І це страшно, що люди, живучи на третій рік повномасштабного вторгнення, в цьому пеклі не хочуть усвідомлювати своєї відповідальності, своєї поваги, шани до воїнів, взагалі до тих, завдяки кому ви зараз живі. Завдяки тим, кому ви просинаєтесь, йдете на роботу і живете своє життя. Ви не хочете мати поваги, тому що ви не хочете мати нічого спільного з війною, тому що це занадто травмуюче, а я хочу жити тут і зараз свої найкращі роки. Це звертаюся до таких персонажів, як Діана, співачка Сова. Я не до наших кошенят, у нас свідома спільнота, слава Богу. Я дуже радію тому, що у нас розумні дорослі люди. Я дуже сподіваюся, Діано, що колись, хоча б колись до тебе дійде, і ти зрозумієш, що не так. Бо сьогодні для тебе навколо винні усі, окрім тебе самої. Можливо, ось такі люті засудження тебе спровокують до чогось, до якоїсь мозкової діяльності, але це теж питання риторичне, покаже час. Що ви про це все думаєте? Я вважаю, що важливо підіймати дані теми, розбирати на молекули, тому що ось такі, як Діана, подивіться, от давайте знецінимо роботу ТЦК, а давайте зробимо ще більше обурень в суспільстві, а давайте ще більше залякаємо людей і взагалі все перетворимо в цирк. Ви справились, Діану, чудово. Кому що відомо про сімейство співачки Сови, про її менеджмент. А, до речі, в неї там працює Денис, персонаж, який дотичний до створення цього геніального пранку. Так, у чувака все на мазі, тому що він фейково, знову ж таки, подейкують кошенята, Він фейково працює десь там у прикордонній службі, що дає йому можливість мати відстрочку і взагалі не бути закошмареним працівниками ТЦК. Щоб ви розуміли, хто розробляв цей кейс. Людина, яка працює на користь корупції, виходить так, теж риторичне питання. І висміює простий український народ, якому і так сьогодні не солодко. Робіть висновки, друзі. Кому що відомо про сову, надсилайте в директ мого інстаграму, залишитесь анонімними, а ми обов'язково додамо штрих до портрету цієї панянки. Ну що ж, чекаю ваших висновків, ваших думок. Я поділився своїм суб'єктивним враженням і знову ж таки наголошую, важливо розбирати подібні кейси. Хотіла популярності, ти її отримала, але це та популярність, від якої ти вже не відмиєшся ніколи. І будь-який артист, який вирішить з тобою мати колаборацію, це величезний репутаційний ризик. Чи то записати з тобою пісню, зняти кліп спільний, чи виступити на твоєму концерті. Це залишить вагомий відбиток і пляму на імені та репутації інших медійних людей. Ось так, друзі, побачимось вже завтра. Сьогодні відразу два випуски спеціально для вас. А хто хоче подивитися класичні плітки, переходимо, дивимось на каналі. Побачимось завтра. Па-па!